Розділ другий. Гей я, Вальпургієва ніч. Малу бабу Ягу не злякали слова ворона Абраксаса. Тієї ж ночі вона помчала на Блоксберг. Усі дорослі чаклунки вже зібралися там. Маяли на вітрі коси, лопотіли спідниці, всі чарівниці вже кружляли довкола вогнища. Було їх тут чи не з п'ятсот, коли не шістсот. Гірські русалки, лісові мавки, русалки болотняні та криничні, чаклунки-вітряниці, русалки-туманниці, трав'яні русалки та чарівниці-гризухи. Вихором шугали вони одна повз одну, вимахуючи мітлами. «Вальпургієва ніч! Вальпургієва ніч!» – вигукували чарівниці. «Гей-я, Вальпургієва ніч!» Вони мекали, крякали й кукурікали. Час від часу викликали грім і блискавки. Мала баба Яга й собі непомітно шугнула поміж збурену юрбу. «Гей-я, Вальпургієва ніч!» Щосили гукала вона. Разом з усіма кружляла вона довкола багаття й думала: якби мене оце побачив Абраксас, витріщив би з подиву очі, як сова. Може б, усе й добре скінчилося, якби мала баба Яга, танцюючи, не перебігла дорогу своїй тітоньці, чаклунці дощовиці Трамбамбах. Хто-хто, а тітонька Трамбамбах жартів не знала. Завжди була надута й лиха. «Ти диви!» – гукнула вона, зіткнувшись посеред танцівниць із своєю небогою. «Оце то новина! Тобі чого тут треба? Кажи, хіба ти не знаєш, що дітлахам заборонено з'являтися сьогодні на Блоксберзі?» «Не кажи нікому, не кажи!» – злякано просила мала баба Яга. «Е, ні», – сказала тітка Трамбамбах. «Тебе, зухвало дівчисько, треба покарати». Всі чаклунки, почувши це, зацікавлено зібралися довкола них. Чаклунка негоди Трамбамбах одразу ж розповіла їм про все. «Що тепер з нею робити?» – гнівно спитала вона. «Покарати її треба!» – загукали чаклунки-туманниці. «Ведіть її до найстаршої чаклунки!» – закаркали гірські чарівниці. «Зараз же ведіть!» «А вже ж, а вже ж!» – підхопили всі. «Беріть її та тягніть до найстаршої». Не допомогли малій бабі Язі ні просьби, ні благання. Тітка Трамбамбах ухопила її за комір і притягла перед очі найстаршої чаклунки. Та поважно сиділа на троні Скочерг.
Насуплено вислухала вона чаклунку дощовицю. Тоді громом загриміла на малу бабу Ягу. І ти наважилась прилетіти цієї ночі на Блоксберг? Хоч ворожбиткам твого віку це заборонено. Як тобі спало на думку таке божевілля? Сама не знаю. Мала баба Яга затіпалась від страху. Мені, мені раптом так сюди закортіло. Ось я й сіла на мітлу та й прилетіла. Тоді сідай і лети назад, звеліла найстарша чаклунка. Щезни мені з очей. Негайно, поки я не розсердилася. Мала баба Яга зрозуміла, що з найстаршою ще можна якось дійти згоди. А дозволите мені хоч на той рік танцювати з вами? Боязко спитала вона. Хм, замислилась найстарша. Обіцяти не можу, але як ти станеш на той час доброю чаклункою, тоді ще поміркуємо. Через рік, напередодні Вальпургієвої ночі, на загальній раді ми влаштуємо тобі екзамен, але буде він нелегкий. Дякую, сказала мала баба Яга. Дякую вам. Обіцяю стати через рік доброю чаклункою. І стрибнула на мітлу, щоб летіти додому, але раптом втрутилась чаклунка дощовиця Трамбамбах. І ти не хочеш покарати це зухвале дівчисько? Спитала вона в найстаршої чаклунки. Покарай її! Підбурювали інші чаклунки дощовиці. Покарай її! Волала решта. Треба, щоб був порядок. Провчити її, як слід провчити. Підсмалімо це зухвале жабеня на вогні, порадила тітка Трамбамбах. Чи не краще заперти її на кілька тижнів? Запропонувала чаклунка Гризуха. У моєму гусятнику. Все одно він порожній. А я краще придумала, встряла болотяна русалка. Віддайте її мені. Я її ткну в багно по самісінькі вуха. Ні-ні-ні, заперечили трав'яні русалки. Краще добре подряпати її обличчя. А ще, засичали чаклунки дощовиці, її треба гарненько відшмагати. Лозинами, заторохтіли гірські чаклунки. Ще й мітлами, гукнула тітка Трамбамбах. Мала баба Яга похолола з жаху. Оце то так. Коли всі висловились, озвалася найстарша. Якщо ви так вимагаєте їй кари, почала вона. Вимагаємо, вимагаємо, залементували гуртом усі чаклунки. А найдужче тітка Трамбамбах.
Тоді раджу відібрати в неї мітлу, крикнула найстарша. Нехай йде додому пішки. Живе вона далеко, і доведеться їй бігти три дні та три ночі, поки дістанеться до своєї хатки. Буде з неї й цього. Ні, цього мало, закричала тітка Трамбамбах. Але інші чаклунки погодились, що цього з малої цілком досить. Вони відібрали й пошпурили у вогонь її мітлу, а тоді зловтішно побажали їй щасливої дороги.